Вважаю, що треба ТЦК відділити від Збройних сил України, вивести з підпорядкування Головкома, тому що у нас є такі посадові особи, як глави військових адміністрацій, які на сьогоднішній день у відповідного закону про особливий період воєнного стану наділені невероятно великими повноваженнями. Тобто, щоб ви розуміли, главі військової адміністрації по факту ходять к ньому комбріги, які просять гроші на бригаду, щоб воювати, ходять к ньому глави СБУ, начальники поліції, тобто глава військової адміністрації – це такий місний князь, який наділен невероятними повноваженнями. Я вважаю, що туди треба зараз віддати від підпорядкування і ТЦК, щоб вивести це з підпорядкування Головкома. От. Це перший шаг, який ми потрібно зараз зробити. Неможливо зараз убрати ТЦКшників з вулиці, тому що у нас повністю рухне план, не вирішивши втору ситуацію. Ну і те, що роблять ТЦКшники, не вирішує проблему. От вони вважають, ми виконали план, ми сьогодні там споймали умовно 500 людей і відправили їх на підготовчий центр. Но опять же таки, давайте казати правду. За останні роки ми бачимо дуже багато корупційних скандалів з ВЛК, з ТЦК. Тобто це стало частиною такого собі незаконного бізнесу, дуже великого бізнесу. Ну, іначе б ми не бачили Крупу, там, лежащу на дивані з 8 мільйонами доларів, іначе б ми не бачили ТЦКшника Борисова, там, саме перший скандал, який відбувся. Тобто люди це розуміють. На сьогоднішній день відбувається те, що люди розуміють, що якщо вони попали в ТЦК, у них є два шляхи: або віддати гроші і вийти, або йти навіть в учебний центр, якщо їх примусово взяли. Но далі починається саме цікаве. Людина, попадаючи примусово в навчальний центр та у першу ж бойову бригаду, що робить, якщо вона не хоче? Вона входить в СЗЧ. Таким чином, у нас, знаєте, як вода сквозь пальці. ТЦКшники виконують свій план, набрали там, умовно, 1000 чоловік, з цієї 1000 чоловік при першій же можливості 1000 чоловік або там 900 збіжали в СЗЧ.